Вітаю, хлопчики і дівчатка! У цьому відео я розповім про дурні, недолугі та відверто дратівливі механіки в Цивілізації 6. Я знаю, що ви любите різноманітні рейтинги, тому розташував ці механіки від найменш дратівливої до найбільш сракопідривної. Я не включив у відео баговані фічі гри, а натомість хочу звернути вашу увагу на відверто поганий геймдизайн від Firaxis. Отже, на 10-му місці механіка, про яку я взагалі забув і випадково згадав. Вона настільки дурна, що нормально не працює як в сінглплеєрі, так і в мультиплеєрі. В Тімсах то взагалі люта імба, і вона була забанена ще колись там давно, і всі про неї забули, а вона у грі є. І ця механіка Emergencies. І якщо про військову частину цієї механіки можна ще й сказати, що воно наче норм, то про гуманітарну допомогу взагалі можна забути. Це такий жах. Щоб ви розуміли, як воно працює, коли в когось там вивернувся вулкан, ви можете витратити 30 дипломатичних поінтів, щоб запросити гуманітарну допомогу. Тобто люди витрачають продукцію, а вам надходять вже золото. І золото надходить стільки, що ви можете половину цього золота надсилати вашому спонсору, і ви все одно будете у виграші. В Тімсах це взагалі була імба, і викреслили цю механіку з Emergency взагалі. Я не знаю, чи вона там в якомусь вигляді присутня в FFA, забувсь. Але щоб додати якийсь футаж, мені довелося піти і взяти його із відео Фіраксісів, які розказують саме про ці Emergencies. Я не хочу дуже багато говорити про цю механіку, та власне і нема про що говорити. Єдине, що скажу, вона не дуже викликає в мене великого батхьорту, бо, власне, я ніколи з нею так і не грав. Хоча ні, насправді я цій механіці одного разу програв, бо ми мали ботів, які запросили допомогу, і ми вбивали хлопця, який мав виграти дипломатичною перемогою. І він, власне, ботам надсилав з усіх своїх міст допомогу, замість того, щоб будувати війська. Тому дуже швидко ми його з'їли, але він все одно встиг надсилати достатньо допомоги, завершилася криза, він отримав переможні очки до дипломатичної перемоги. Це було, мабуть, як тільки ця механіка взагалі з'явилася, як тільки з'явилась можливість дипломатичної перемоги. Тому, мабуть, я трошки її хейчу і половинку батхьорту таки їй поставлю. Наступне в нас континенти. Я не знаю, хто придумав нерівно розподіляти континенти, з якою ціллю це зроблено, ну, мабуть, щоб спонукати торгівлю, але в мультиплеєрі це прям суцільна біда. Ось дивіться, зазвичай на Пангеї воно розподіляється так. У вас є великий континент, на якому десь сидить половина гравців, потім менший, ще менший і два зовсім маленьких. Це якщо FFA 10. Якщо FFA 8, то скільки? 4 континенти, на FFA 10 5. Ну от я їх розмалював різними кольорами, і біда заключається в тому, що коли у вас 5 людей на одному зеленому континенті, ви перенасичуєте ринок одними і тими самими люксами.
А отже, ви матимете менше задоволення. От, як ви знаєте, там 4 люкси на кожному континенті. І якщо у вас з зеленого континенту надходять люкси на інші континенти, то настає такий момент, коли ви просто не можете продати свій гіпс, припустимо. І ви недоотримуєте люксів. Це не дуже справедливо, і дуже це все залежить, ваш успіх у торгівлі, від вашого місця знаходження. І якщо ви знаходитесь десь у центрі цього величезного зеленого континенту, то ви вже можете забути про задоволення. У вас задоволення в містах не буде. Все, Аліс. Ваша гра вже програна. І якщо теоретично люди на узбережжі можуть збирати якісь додаткові люкси з моря, можуть спробувати через море якось поторгувати, хоча, скоріш за все, там також в них нічого не вийде, то у людей в центрі зеленого континенту взагалі немає шансів. Просто zero, 0. Ви програєте гру. Не через те, що ви погано грали, а через ваше місце знаходження. Звісно, гра дуже довга і може статися багато інших подій, які вплинуть на кінцевий результат. Але кожного разу, коли таке трапляється зі мною, я підгоряю приблизно на 2 згорівших пукани. Наступна механіка не те, щоб супер така погана, вона скоріше в мене викликає butthurt, бо забирає купу вашого часу. Замість того, щоб робити щось велике, там пересувати армію, воювати, планувати якесь там розселення чи ще щось, ви змушені заходити в кожне місто і кожного нового жителя лочити. Взагалі про середовище вважається необхідним, щоб як тільки ваше місто виростало, ви залочували жителя на заздалегідь покращену клітинку або тим самим ходом її покращували. Тоді у вас все максимально оптимізоване. Якщо ж ви такого не робите або просто не встигаєте, як от я, то у вас, звісно, не оптимально налаштовані міста. І це дуже погано, насправді. І не вносить ніякої цікавості в геймплей. Це просто нудне лочення жителів, яке ти маєш робити. Ну, якщо в п'ятій циві це можна було якось виправдати тим, що там взагалі нема ніяких механік, ну майже нема ніяких механік, то тут, вибачайте, в нас дуже багато чим ти можеш зайнятися. І навіть якщо це не викликає у вас якихось проблем позалочувати жителів, окей, але чи не краще було б, щоб взагалі їх не треба було лочити? Якщо вирізати це залочення з гри, то нічого гра не втратить. А навпаки, вона стане краще, і от в сьомій циві у нас нема лочення, у вас виростає житель, ви одразу оброблюєте клітинку, і вам не треба оце займатися цим мікроменеджментом, бо, не дивлячись на те, що вони ввели досить непоганий фільтр, воно все одно працює доволі таки посередньо, і все одно треба лочити руцями. Від усвідомлення того, скільки часу я витратив на ігроку механіку, яка навіть не можу назвати грою, я горю на три палаючі дубці. В самому місці механіка, яка на папері виглядає досить чудово, а на практиці просто руйнує мультиплеєри, взагалі не працює в сінглплеєрі, а саме каравани. Кожен гравець Циву знає, що хороший торговий партнер – це вже половина перемоги. Як в FFA, так і в Тімсах, особливо в Тімсах. Подивіться, ця зеленька карточка, вона просто зриває голови усім. Це по 2-2 за кожен караван, який ви надсилаєте вам і союзнику. Якщо між вами ходить близько десь 20 караванів, по 10 кожному, то це 40-40 вам і 40-40 союзнику. Але проблема в тому, що не завжди у вас є хороший союзник, в якого можна закинути каравани. Не кажучи вже про сінглплеєр, де у вас ніколи нема хорошого союзника, і вся ця чудова механіка не працює. А от в мультиплеєрі вона працює занадто добре. Вся стратегія в тімсах влаштована так, що ви повинні торгувати одне з одним всією тімою, і коли вас ділить 3-1, то це вже дуже шкодить вашій командній економіці. Якщо ж вже казати про FFA, то всю мету тягне в бік караванів. Неважливо, яку ви циву граєте, хочеться, щоб кидали каравани ви і кидали каравани в вас. Тому ми маємо переважну більшість ігор, коли люди просто беруть торгові циви, забуваючи про інші. Зараз я бачу таку тенденцію, коли починають брати релігійні циви і будують білий жовтий район, щоб мати і каравани, і монументальність. Виглядає досить потужно. Так от горю я від цієї механіки тому, що по суті ви бекстебаєте в якийсь момент свого найкращого союзника. Взагалі гра збудована так, що якщо ви заключаєте союз, то це, мабуть, вже до кінця гри. Інколи, звісно, бувають винятки, але загалом більшість людей грає так, що в них є якийсь союзник, вони там караваняться всю гру, а потім відбувається зрада. CPL це перемогли, змінивши умови перемоги в грі. Так, там досі присутні 5 видів перемоги, але є друге, третє, четверте місце, і вам немає сенсу бекстебати, немає сенсу зраджувати вашого найкращого союзника, з яким у вас всю гру були чудові відносини. Якщо порівняти зі Стеларісом, де є групова перемога, і ви перемагаєте всім вашим союзом, В Циві такої перемоги немає, у нас лише один переможець. Тож мене більше горить не від того, як ця механіка працює, а від усього концепту, де вам всю гру, через всю гру іде такий наратив: союзьтеся, будьте друзями з усіма, караваньтеся нормально. Але в нас один переможець, а потім ви всіх своїх друзів повинні перестріляти ядерками. Ну, от від цього в мене горить, от від цього. Мені це дуже не подобається. Може, хтось любить бекстебити, я не люблю. І для мене це завжди така моральна дилема. От людина зі мною всю гру дружила, як я можу її вбити, хай вже летить на свою Альфа Центавру. Я займу друге місце, але ж якщо грати не в CPL, а в ванілі, я, виходить, програю. Я від цього кожен раз горю приблизно на 4 згорівші сраки. На шостому місці у нас найрандомніша механіка в грі – це варвари. Інколи ви їх взагалі не помічаєте, а інколи вони осаджують вашу столицю. Особливо цікаво в лейті, коли в них звідки з'являється лінкор і флот більший за ваш, вони приходять, грабують ваші каравани і таке інше. Якщо в сінглплеєрі це просто ще одна додаткова PvE механіка, то в мультиплеєрі це просто жах, який руйнує ваш build order. І наразі в FFA люди дуже полюбляють грати без варварів взагалі. Аж якщо казати про турнірні ігри, то там варварів вимикали ще з початку їх організації. Я дуже радий, що в сьомій циві здихали всіх клятих варварів шляхом використання механіки варварських кланів, яку Firaxis обкатали ще в шостій циві. До речі, якби вони не були багані настільки, що руйнують ігри, то, мабуть, ми б і в мультиплеєр грали з тими варварськими кланами. Але, на жаль, на жаль. Щиро кажучи, раніше варвари мене не дуже турбували, але після того, як я спробував ігри без варварів, я вже не можу грати ігри з ними. І коли випадково хост забуває вимкнути варварів, я підгоряю на 5 пуканів. Для того, щоб зрозуміти мою претензію до наступної механіки, треба повернутися аж у п'яту циву. Наскільки я пам'ятаю, пройшли роки, перш ніж люди змирилися з новою системою yield на тайлах, тобто продукції на клітиночках, якщо казати людською мовою. От подивіться, в п'ятій циві у вас пагорб завжди два промки будь-якого кольору. Тундра, пустеля, зелений, жовтий пагорб. Він завжди дві промки. В шостій циві це не так. Подивіться, є зелений пагорб 2-1 і жовтий пагорб 1-2.
І дуже легко догадатися, що жовтий пагорб він більш потужніший, оскільки в грі також присутня система хаузінгу, і ваше місто в якийсь момент перестає рости. Як би ви не старались, як би ви не покращували ці клітиночки, місто з жовтими пагорбами завжди краще і має кращий темп у розвитку, ніж місто з зеленими пагорбами. І кожного разу, коли я спавлюсь на зелених пагорбах, я сподіваюся, що десь там мене чекає омріяна земля з купою жовтих пагорбів і місто, яке все ж таки зможе щось збудувати. Кожен раз, коли я бачу нескінченну кількість зелених пагорбів у 2-1, шкала підгару мого пухана доходить до позначки в 6. Наступна бісяча механіка була дуже крута на момент її релізу, і мені вона дуже подобалась, аж допоки я трошки не розібрався в грі і не зрозумів, що весь midgame в мене заключається в тому, що я просто муваю тих сраних білдерів. Якщо в п'ятій циві вам було достатньо десь 5 білдерів, то в шостій циві їх потрібна нескінченна кількість. Пояснюю, мета заключається в тому, що ви будуєте не дуже багато білдерів, приблизно по одному білдеру на місто, доки ви не відкриєте феодалізм, звісно, залежно від таймінгів того самого феодалізму. Коли ви відкриваєте феодалізм, ставимо картку кріпосницьке право, вона ж серфдом, і якомога більше робимо білдерів. От, щонайменше 2 білдери з кожного міста, інколи 3. І просто цими білдерами все начисто зрізаємо. І в цьому заключається весь mid-game, тобто середня частина гри. Вона і так не дуже яскрава і досить нудна, бо вже поселення пізно робити, а воювати ще зарано, бо ми не розвинули економіку. І от розвиток цієї самої економіки більшої частини залежить від того, як вправно ви цих білдерів муваєте. І щиро кажу, це така нудьга. Якщо ви в сінглплеєрі, я не знаю, я не можу оцей етап, коли граю сінгл, просто дограти до кінця. Бо це настільки рутинна і монотонна праця, що просто неможливо. Я хочу грати в цікаву гру, я хочу розвивати імперію, а мені кажуть, ну, мовни білдерів 300 раз, а там поговоримо. Це капець. Звісно ж, шаїшка такого не робить, і якщо ти там на них нападаєш, в них 3 покращені клітинки на 400 науки, щось таке. Але я вже не говорю про шаїшок, я хочу поговорити більш про мультиплеєр, бо у вас обмежений час на хід. Не так, щоб мало, не так, щоб багато, десь 2 хвилини. І якщо ви молодий, матьорий, то вам може і норм. Але я не можу просто проклікати цих 20 білдерів, чи скільки там в мене їх є.
за виділений час. А ще ж треба і в золото вийти, але про це ми поговоримо пізніше. І от як тільки це трапляється, коли навалюється стільки безглуздих дій, які треба робити, в мене зривається пукан аж на 7 пунктів. Далі в нас йде абсолютно безглузда механіка великих людей. Власне, самі великі люди, вони норм, а от спосіб, яким ви їх отримуєте, пропрацьований жахливо. Почнемо з сінглплеєру, бо там щось підкрутили, і вони просто зачитують проекти, забираючи всіх великих вчених і повністю, майже повністю ігноруючи інших великих людей. А от в мультиплеєрі прийнято снайпити великих людей, тобто забирати найкращих, ігноруючи поганих. І коли ви відмовляєтесь від великої людини, вона все ще лишається в пулі, і потрібно, щоб хтось її взяв, тоді відкриється нова. Інколи це доходить до абсурду, коли 6 людей сидять з 800 плюс очками і чекають на того Ісаака Ньютона, але він все ще не приходить, бо всі вони попередньо відмовились від, припустимо, Евкліда. І вам потрібно тепер кожного кроку 3-4 рази перевіряти, чи хтось там, можливо, взяв того Евкліда, щоб ви могли витратити 250 із ваших 800 накопичених очок на Айзека Ньютона. І Цива перетворюється не в стратегічну гру, де ви щось там плануєте, а просто хто перший клікне. Багато спосіб зламали люди, щоб придумати щось краще, але оскільки ця механіка із самого початку гри недолуга, то і вигадати нічого кращого, ніж просто клікати і перевіряти, або просто дивитись на екран великих людей всі 2 хвилини замість того, щоб грати гру, так і не придумали. Оскільки мені не хочеться просто 2 хвилини дивитись на екран великих людей, за всі свої 8 тисяч годин Айзека Ньютона я брав, мабуть, кілька разів, від чого моє серце палає з яскравістю 8 згорівших пуканів. На дев'ятому місці механіка, яка насправді не викликає в мене печіння, але є настільки недолугою і нелогічною, що взагалі не зрозуміло, хто це придумав. Говорю я про штраф до очок дипломатичних послуг від забруднення повітря. Якщо перекласти на людську мову, чим більш розвинута у вас економіка, чим потужніша у вас армія, тим менше дипломатичного впливу ви матимете у світі на світовому конгресі. Ідея, звісно, прикольна, спонукати людей вести більш екологічні методи видобутку енергії, можливо, якось менше воювати. Але, як там було сказано, ми вщент знищимо країну авіабомбами, але потім зайдемо на екологічно дружніх електричних танках. Це абсолютно монструозна ідея, яка призвела до найбільш кумедної перемоги на Кубку світі з цивілізації. Французька команда Barking Gang не будувала фабрик, не будувала танків і захищалася самими кірасірами проти армій танків, лише для того, щоб накопичити якомога більше очок дипломатичного впливу, і врешті-решт перемогла в цій грі дипломатичною перемогою, не дивлячись на те, що Втратила 3 з 4 столиць і дуже багато міст, просто було розорена вся територія. Але ж таки вони стали королями світу після цього. Бо їх суперники мали приблизно нуль дипломатичного впливу через завелику кількість армії і танків. Нарешті, найжахливіша механіка у гри, яка перетворює циву на суцільний стрес, це механіка золотої доби. І на відміну від попередніх ігор серії, там де золота доба просто покращувала ваші статси, наприклад, була такою допоміжною механікою, яка показувала, що так, ви все робите правильно, ось тобі подарунок за це, бонус. В сьомій циві це просто жах, це просто must have. Якщо ти не вийшов в золоту добу, вже можна здаватися. І якщо з торгівельними цивами там ще якось можна пропетляти, можна когось вбити, у вас багато грошей, то за релігійну циву вам просто смерть, бо ваш перший район, який ви збудували, вам дає приблизно нічого. Ви накопичуєте віру і на тому все, ви навіть не можете її нікуди витратити. Щиро кажучи, в сінглплеєрі воно не так боляче, бо можна просто почати заново або продовжити грати і виграти на 10 ходів пізніше. Але от у мультиплеєрі ви обрікаєте себе на 2 плюс години страждань, тому що ви в цій грі вже не можете виграти, вам нема чого робити, і ви просто сидите і дивитесь на стаци ваших суперників і розумієте, що все. Аліс. Кожна людина, яка хоч раз не виходила в перше золото в мультиплеєрі, погодиться, що це найгірше, що може з вами трапитись в грі. Ви не знайшли хаток, там не вистачило вам одного, двох, півтора очки, ви щось забули, щось там не добудувалось, якось там не так перерахувалась промка, коли ви щось будували, якесь диво, чи яким там чином намагалися вийти в цей золотий вік. І ви не взяли золото, і ваша гра скінчилась, і ви просто улітаєте в космос на вашій пуканов підпаленій тязі. Я не можу описати, яку кількість палених пердаків ця механіка в мене викликає, оскільки рівень стресу, яка вона генерує, не вимірюється звичайним стресометром. Я міг би кілька годин жалітися та вайнити, наскільки ця механіка недолуга, але треба закінчувати відео. Можемо посперечатися про мій список поганих механік цивілізації в коментах, тому не забудьте написати комент, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутнє відео по сьомій циві, скоріш за все, якийсь крутих турнірчиків по шостій циві. На цьому все, бувайте!